Діана – парашутистка на планеті Ньютон. Функція s від w дорівнює 0,2 w в квадраті і описує площу s в квадратних метрах під парашутом Діани, коли його ширина становить w метрів. Функція v від s дорівнює корінь квадратний з 980 поділений на s і описує максимальну швидкість Діани у метрах за секунду, коли вона стрибає з парашутом площею s квадратних метрів. Нам треба записати вираз для моделювання швидкості Діани, коли ширина її парашута становить W метрів, і обрахувати, якою буде швидкість Діани, якщо ширина її парашута становить 14 метрів. Сконцентруємось на першій частині нашого запитання. Нам треба змоделювати швидкість Діани, коли ширина її парашута становить W метрів. Нашим вхідним даним для нас буде W метрів, тобто наша ширина. Результат ми повинні отримати швидкість. Швидкість ми знаємо, що це у нас функція, яка показана як V. І ми повинні отримати вхідне дане W. Ми бачимо, що у нас функція V від S. На наше щастя, у нас є інша функція S від W. То фактично ми це можемо записати як V від S від W. Так як нам треба записати саме вираз, це буде виглядати таким чином. Функція v у нас становить корінь квадратний з 980 поділено на s. Ми з вами бачимо, що s – це у нас ось цей вираз. Тому і запишемо. Корінь квадратний з 980 поділено на замість s вираз 0,2 w в квадраті. Далі нам треба обрахувати, якою буде швидкість Діани, якщо ширина її парашута становить 14 метрів. Просто підставляємо значення 14 замість W в цей вираз. Корінь квадратний з 980 поділене на 0,2 і помножено на 14 в квадраті. 14 в квадраті – це 196. В результаті чого ми можемо скоротити 980 і 196. Це буде корінь квадратний з 5 поділено на 0,2. І у нас це буде корінь з 25 або просто 5 метрів за секунду.